Вітаю! Наразі в мене отут пусте місце на столі, але дуже швидко і скоро тут з'явиться Магніфіка С, свіжозібрана теж срібного кольору. То ми сьогодні просто поспілкуємося про те, наскільки цікавіша Динаміка Плюс з кольоровим дисплеєм за звичайну Магніфіку S, класичну кавомашину з ручним піненням молока. От, але по кавовій системі вони ідентичні. То давайте зараз ідемо, збираємо Магніфіку S і будемо спілкуватися про те, наскільки вони відмінні. От. І що цікавого, коротше кажучи, між обома цими машинками. Тож, уперед. Оце наша Магніфіка S, вона майже зібрана. Майже, майже все. Але всі запчастини готові. Вона в нас 21 рік, вона навіть молодша за ту Динаміку Плюс, яка наче 20-го року. От, то що, лишається все це скласти докупи і будемо тестувати. Тож, уперед. Отак потроху йде наше збирання. Зараз будемо встановлювати половинку і помпу, кавомолочку, тобто всі запчастини. Будемо потроху дозбирувати, щоб наша кавомашинка була в гарному стані і, звісно, повністю зібрана, могла нам продемонструвати суперсмаки. Помпа від Капіталина, все зроблено так, щоб чесне було наше співставлення. Тож, маємо нашу кавоварочку майже готовою. Лишається зібрати нам заварний блок, встановити нові ущільнення в нього. І будемо запускати, і вже буде цікаво, як запрацює наша машиночка. Давайте трохи ближче. Оця заварна система, вона в динаміки плюс ідентична, то по кавовій системі ми не будемо втрачати нічого. Єдиний такий наперед інсайт, що програмні налаштування 100% різні. От. За рахунок цього динаміка плюс буде вигравати. І от наші красуні готові. Давайте стартуємо. Так, як я і казав, 21 рік, десь там середина року. Пробіг, який в цієї машини був, технічно я би дав їй тисяч 5 чашок, хай так і буде. Я її одразу прошив. От, тому що всі налаштування, якими користується споживач, він вносить в пам'ять кавомашині деякі зміни. От, і краще робити все наново. Тобто нова кавомашина, нове життя, нові налаштування. От. Є. Наразі в нас засипана Італіана Вера Рома.
І будемо готувати ми еспресо. Так, давайте дивитись ближче. Магніфіка S нам дозволяє швидкими налаштуваннями зробити собі міцність від мінімальної до максимальної, звісно, від меленої кави. Ці машини навіть зверху, оця частинка ідентична, то цю функцію не міняли в топу. Еспресо, американо одним натисканням. Фактично це просто різні об'єми кави, які нам прийдуть крізь кавову таблетку. І дві чашки одночасно готувати. Більша ідея в цих кнопках отримати десь плюс 25-плюс 50% міцності, якщо вам дуже схочеться. То давайте робимо просто еспресо. От, а потім зробимо собі оцією подвійною кнопочкою більш міцну каву. Бо головне, звісно, витиснути максимум міцності. Все ж кавомашина, ну, ця так точно недорога. О, давайте, о, класно. Налаштував якраз те, що треба. Тонкі насичені струйки, гарний колір і пінка. Супер. Якраз те, що нам треба. І ми отримали наше еспресо. Крутезно. Давайте глянемо на таблетку. Це остання наша. В неї товщина десь наразі там коло сантиметра хай буде. От. І якщо ми хочемо собі надміцну каву, будемо використовувати цю подвійну функцію. Це такі лайфхаки кавомашини Магніфіка S. Потім вона дуже прикольно пінить молоко. Виходить густа насичена піна, до якої ви собі додаєте еспресо, і тим самим отримаєте лате, як в інстаграмі всі знімають. Ну, от бачите, ще більш насичені струйки, то вони тонші, ну, звісно, бо кави більше, продавлювати цю каву складніше. Ми, до речі, з помолом в правильному місці, менше кавомашина з подвійною порцією точно не справилась. При цьому дивіться, яку високу пінку ми маємо. І теж в будь-який момент можна зупинити і насолодитися чашечкою міцного еспресо. Круто. Я до чого? Що Магніфіки S дуже прикольно варять каву. Вон таблетка стала товша, у нас десь 1,2-1,3 см. Вам потрібна просто надійна кавомашина, яка не буде від вас ніякого клопоту, ніякої турботи великої просити, то Magnific S якраз той вибір, який вам треба. Тобто в кожної кавомашини на ринку є відповідний споживач. І якраз недорогий сегмент за питання цих людей, які першу беруть кавомашину недорого, от Magnific S відповідає максимально.
Бо людина, яка бере першу кавоварку, і навряд чи їй треба великі складності з обслуговуванням, велика кількість налаштування, їй хочеться класне еспресо, воно тут є. Воно не супер об'ємне, але є. Так, давайте тепер до динаміки плюс. Вже нас порадує динаміка плюс, в першу чергу цим кольоровим дисплеєм і молочною системою, яка вам молочний напій зробить просто автоматично. Просто пальчиком натискаєте і вперед пішло готування. От, по суті, це все. Давайте так. Плюс налаштування на декілька профілів, якщо вони вам, звісно, треба. Але я от думав, як так логічно пояснити відмінність. Це, допустим, відмінність як між кнопочним телефоном і кольоровим сенсорним. От якщо так, то відмінність колосальна. І ця різниця в ціні, яка між цими машинами, вона коло двох разів, вона відповідає цьому всьому. Тобто ви собі гарне зображення натиснули, отримали. Тут же готування. І плюс оця функція Допіо. Тобто на цій машинці ви отримаєте каву, яку Magnifica S, в принципі, ніколи не зможе зготувати, навіть подвійними порціями. На оцій машинці, ну так, випадково, звісно, таблетка аж отака, це десь, я не знаю, сантиметра 3 в режимі Допіо. Отак. І ми отримаємо, ну, супер міцнезну каву. От просто, тобто, якщо ви любитель надміцної кави, то Динаміка Плюс якраз вам може її подарувати. От. По суті, це вся відмінність. Автоматичне молоко з молочною системою, яка вам швидко і сама все готує. Кольоровий дисплейчик, яким легко і дуже логічно керувати, і додаткові функції готування напоїв. Як то Допіо. От. Ну, якщо видумувати, то різні там лонги, капучино плюс. Ну, воно мені, чесно кажучи, трохи не відгукується. От Допіо плюс це взагалі от просто режим номер один. Ще попінимо молоко на Magnifica S. Це займає трохи часу, звісно. Це не автоматичний режим, як на Динаміки Плюс, де ви просто натиснули кнопочку, за вас все зробили. Тут це частково ручна робота. Отак, коли замигала лампочка нагрівання, ну, не замигала, вона повинна згаснути, згасла. Відкриваємо краник, і з цього носика подається пара, яка в чашечці нам спінює молоко. Після спінення ми собі додаємо будь-який напій кавовий, який ми собі побажаємо. За спіненням треба дивитись візуально, тобто коли буде досталь, закривати краник на ваш смак. Чим довше ви тримаєте, тим більш висока піна буде, але і пузирі теж будуть високі. Тож це не всім подобається. От, краще така золота середина, коли і пінка висока, От. І пити її приємно. Носик, до речі, зйомний. Після готування його можна відкрутити, зняти і піти помити собі під холодною водою. Давайте візьмемо ближче, щоб теж, як завжди, насолодитися гарним видом гарної латешки від гарної машинки. От бачите, Магніфіка С робить круто. Крутезне лате, яке приємно споглядати, приємно смакувати. Нічим воно не гірше, ніж з будь-якої топ-кавоварки. Єдине, що ви це робите вручну. Ось така краса. Плюс сигналізація, звісно, чи є вода, чи нема. Тож, наразі в нас дві кавомашини від народного бренда, покупка якого принесе вам задоволення. Тобто, якщо Делонгі берете серії ECAM, це отакі класичні, ми не беремо нові там з продовгуватим сенсорним дисплеєм, то здешевлені моделі, хоч вони і коштують дорожче, вони в розробці і виробництві дешевші. Там запчастини більш дешеві, то як то Experience, по-моєму, да, от не варто то чіпати. І плюс є сам серія, це коли там передня дверка відкривається на вас і там заварний блок. Це стара серія. Це теж не варто брати, бо вона недороблена. Тобто єками, це золота середина, технологічно, по запчастинам, по надійності взагалі топчик. То Магніфіка S для невибагливого, але користувача, який хоче пити нормальну каву і не мати клопу з кавоваркою. А Динаміка Плюс з бонусами, з класним кольоровим дисплеєм, яким легко і гарно керувати, і з плюшками, як то Доппіо, і тут Bluetooth ще є. Тож кожна кавоварка 100% вартує своєї ціни. І це популярні кавомашини, які, якщо брати, буде круто. Дякую, до побачення.